Що ви робите, коли відчуваєте, що прийняти ви не можете якусь ситуацію або свою емоцію? Ну, не буває ж такого, що от злість, от, наприклад, я розумію, що в мене зараз злість, я розумію цю емоцію, але прийняти мені, ну, дуже важко і стримати себе, ну, стримати теж.
Угу. Угу. Я не можу прийняти злість, або я не можу прийняти ситуацію, яка викликала злість.
Да, напевно, більше так.
Скоріше за все, я не можу прийняти ситуацію.
Да.
Я не можу змиритися з тим, що щось іде не так, як я хочу. А стосовно злості і стосовно сорому.
Мгм.
Ми відчуваємо сором, якщо наші дії не відповідають якійсь ідеальній моделі поведінці, яку ми про себе придумали. А злість – це якщо поведінка інших не відповідає тому, що я б хотіла бачити. І, наприклад, я відчуваю злість, людина все одно робить не так, як я хочу, або щось відбувається в світі не так, як я хочу. Ну і я це не приймаю. Я не можу приймати або не приймати емоцію. Вона є, незалежно від мене. Але глибше, якщо піти, яка потреба не задовільняється, і от з цим же можна працювати. Коли я усвідомлюю, що, наприклад, це може бути потреба, ну, там, в контролю, що я можу контролювати, що я не можу контролювати, що я можу контролювати частково, на що я можу вплинути, така проактивна позиція. Наприклад, я розумію, що я це взагалі не можу контролювати. Ну, от як війна. Чи можемо ми контролювати з вами кінець війни? Не можемо. Це не в зоні нашої відповідальності. Але що ми можемо контролювати? Свою безпеку. Що, що ми можемо контролювати? Своє життя в умовах війни. Чи я ставлю життя на паузу? Чи я зливаю своє життя в ненависть? Чи я це приймаю як шалений урок, який мені випало пройти, щоб розвинути людяність, розвинути, можливо, нарешті чесне життя. Да? Як багато людей, вони дійсно почали жити значно якісніше. Тому що ти не знаєш, чи буде завтра, правда? І це теж про злість і прийняття, розумієш, да, Оль? Я дійсно начебто не можу з цим змиритися. Але коли я усвідомлюю свою потребу, частково я можу контролювати своє життя в умовах війни. Ну, так само я можу, наприклад, контролювати або обирати якусь поведінку в стосунках з конкретною людиною, да, яку, наприклад, я не можу повністю контролювати, і вона мене злить. Тому не емоцію ми приймаємо, верніше, не злість, да, я не можу прийняти, а я не можу прийняти ситуацію. Якщо я її не можу прийняти, я шукаю потребу і знаходжу спосіб, як це задовольнити.
Дуже дякую.